Чим старша дитина, тим зазвичай вона менше часу проводить зі своїми батьками, в той час як батькові з матір'ю хочеться постійно бути поруч. От і починають вони придумувати різні способи, щоб захистити свою кровинку від всіх небезпек, ну і щоб самим спати спокійно. Народна мудрість твердить: заробити гроші – це уміння, а зберегти і примножити їх – мистецтво. До банківської системи чимало громадян досі віру не відновили, та й відсоткові ставки там не дуже тішать. Однак святе місце пустим не буває. Тож від банків грошовитих громадян поступово переманюють страхові компанії. Ставку роблять на найдорожче.
При народженні дитини батьки, дбайливі батьки починають дбати про свою дитину і створювати умови, коли дитина через 10-20 років буде забезпечена від тих ризиків, які можуть статись в її житті.
Страхова компанія може забезпечити фінансовою підтримкою не тільки на випадок травматизму чи у разі втрати годувальника. Останнім часом популярне страхування майбутнього власних дітей.
Смысл в этих программах, в принципе, один и тот же, одинаковый, то есть накопление и плюс защита ребенка от всевозможных, ну, неприятностей, которые происходят в повседневности. То есть как они действуют, эти программы? Родитель, который приобрел программу для ребенка, первым делом защищает его будущее.
У світі аналогічні програми працюють вже близько 3 століть, в Україні – 11 років. Після розпаду Радянського Союзу, кажуть представники страхових компаній, працювати було важко. Люди не вірили, що через кілька років отримають відкладену суму плюс відсотки. Сьогодні, твердять страхувальники, цю недовіру подолано.
Родитель, который приобрел программу для ребенка, прежде всего он делает накопление. Но если, не дай бог, у ребенка произойдет перелом, сотрясение, черепно-мозговая травма, то лайфовая компания вступает в защиту. Каким образом? Происходят выплаты по шкале выплат.
При підписанні договору клієнт разом із агентом страхової компанії складають спеціальну медичну сітку. Спершу батькам потрібно визначитися із сумою, яку збиратимуть для свого чада, тобто економічно оцінити життєві потреби малюка. Далі визначається сума, яку страхова компанія виплачуватиме у разі кожної конкретної ситуації. Страхові виплати через нещасні випадки не впливають на кінцеву накопичену суму. Ще одна особливість: навіть у разі смерті чи втрати працездатності людини, яка здійснювала грошові вклади на рахунок дитини, фінансування програми не припиняється. Змінюються лише її умови. Виплату внесків бере на себе страхова компанія. Їх сума та строк залишаються незмінними.
Именно лайфовские программы страхования жизни – это те программы, которые ни в коей мере не делятся при разводе. Это те программы, которые при заведении каких-то криминальных, уголовных дел, они не конфискуются. Получит деньги или тот, кто застраховался, или именно тот человек, который написан в разделе «Выгодонабувачі».
Страхова виплата розподіляється так: 90% йдуть на накопичення для дитини, на них і нараховуються відсотки. Решту 10 забирає собі страхова компанія, як плату за послуги. Податки за такими програмами організація не сплачує. Відкладати кошти для своєї кровинки можна в гривнях, доларах і в євро. З якою періодичністю робити страхові внески – вирішувати лише вам. Цей пункт потрібно обговорити із страховим агентом під час підписання договору. У разі зміни фінансового становища платника умову договору також можна змінити.
Тарифы, они колеблются от, к примеру, 1200 гривен в год до настолько человек любит своего ребенка. Период оплат, то есть если человек взял себе программу, к примеру, ну, на 18 лет или на 20, ну, родитель взял, открыл программу для ребенка на 18 или на 20 лет, соответственно, платежи можно делать каждый год. Вот, если взять минимальную программу 1200, к примеру, то каждый год можно откладывать 1200. Возможно, как разово, раз в год делать проплаты, как можно поквартально, как можно ежеполугодично и ежемесячно, что не так как бы больно для семейного бюджета.
Всі кошти від лайфових програм компанії інвестують в наукові розробки і малоризиковані проекти. Від цього і отримують головний прибуток. Тож на кінець програми, переконують працівники сфери убезпечення, накопичена батьками сума зросте у 2-3 рази.
Враховуючи те, що страхова компанія – це фінансова установа, вона нараховує інвестиційний дохід на ці кошти. Так? В минулому році, наприклад, страхові компанії нараховували дохід від 12 до 27% річних.
Що ж до стабільності самої страхової компанії, то надійні організації ще й страхують самі себе. Тобто за кожною страховою стоїть ще як мінімум два перестрахувальники. У разі банкрутства першої компанії виплачувати гроші вам буде друга чи третя. Як показує практика компаній із убезпечення, зазвичай спочатку страхову програму купує голова сім'ї чи головний годувальник, лише потім оформлює аналогічні для своєї другої половинки, далі для дітей та онуків.
Я приобрела себе пенсионную накопительную страховую программу по нескольким причинам. В первую очередь, самая главная причина для меня – это та, что я не хочу в своем пенсионном возрасте жить так, как сегодня живут наши пенсионеры. И об этом никто не может побеспокоиться, кроме меня.
Особисто для себе жінка оформила вже дві накопичувальні програми: одну в національній валюті, іншу в іноземній. Прикладу матері послідували і її діти.
Дети у меня уже приобрели сами взрослые пенсионные накопительные программы. То есть они уже достаточно взрослые в том возрасте, когда им уже положено подбирать <laughs> взрослые программы. Вот. Но у меня есть внук, и мы ему, естественно, уже подбираем и оформим программу вот в ближайшее будущее как молодому студенту.
Дітям, для яких батьки уже придбали накопичувальні програми, страховики радять бути слухняними. Адже у разі сварки з годувальниками мати чи батько можуть забрати гроші з накопичувального рахунку. Дитина ж може стати власником коштів лише після закінчення дії програми. Так, наприклад, діти Олександра отримують подарунок від батька лише через 30 років.
Ну, у мене діти трошки старші, їм по 16 років, то я їм вже зробив дорослі програми на максимальний термін. Коли їм буде на 30 років, коли їм буде по 46 років, у них будуть досить непогані суми вже на рахунку, що самостійно можуть вже відпочивати, їздити нормально по всьому світі, почувати себе повноправно.
Від нещастя у цьому світі не застрахований ніхто, надто дітвора. Психологи вказують, з 14 до 18 років дитина найменше захищена від життєвих ризиків, а у разі втрати годувальника дитина взагалі залишається безпомічною.
Якщо б вартість дитини оцінити хоча б мільйон гривень, то ми б мали б певне, по-перше, поштовх до такого страхування, до забезпечення дітей в майбутньому. І саме головне, що діти б і були впевненіше в своєму майбутньому.
При виборі страхової компанії експерти радять не поспішати, ретельно ознайомитися із всеможливою інформацією саме про цю компанію, вивчити історію структури, довідатися, як компанія прийшла на український ринок та в яких ще країнах вона працює. Не зайвим буде знати рейтинг страхової компанії, розмір її інвестиційного портфеля, як розподіляються кошти, які є податкові пільги та підтримка з боку держави. На запитання, наскільки цінне дитяче життя, українці зазвичай відповідають – воно безцінне. Американці та європейці давно навчилися переводити цінність людського життя в економічну площину. І в разі потреби їхні діти отримують фінансову допомогу. На що ж надіятися українським, вирішувати лише їхнім батькам.